Миколаїв продовжує тримати культурний фронт. Так, початок грудня відзначився відкриттям персональної виставки гобеленів від майстрині Наталії Мазур.
Це друга виставка в цьому році, яку я запланувала. Але, на жаль, перша не відбулася, тому що ми всі, ну, перша була запланована на 2 березня, а 24 лютого ми всі погрузилися в один сплошний лютий, суцільний лютий. І цей лютий не закінчується ще й досі.
Відкривається вона у рамках проекту «Берегиня України». Ініціатором виставки виступила директорка Центральної бібліотеки імені Кропивницького. Підтримали виставку Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса». Це вже четверта виставка за час війни, яку проводить асоціація «Арт-спокуса».
Сьогодні персональна виставка майстрині-волонтерки, яка виготовляє вже понад 8 місяців обереги, які знаходяться у наших хлопців на передовій біля серця за бронежилетом. І вони оберігають кожного, хто тримає фронт, справжній бойовий фронт.
На виставку до Наталії Мазур завітала і колега по цеху, майстриня з прикладного мистецтва пані Єлизавета, яка на час війни відклала творчу діяльність та одягнула військову форму, аби допомагати боронити нашу батьківщину від російських окупантів.
З Наталією дуже давно знайома. Я в захваті дуже від її роботи. Кожен раз, як приходиш до неї на виставку, завжди у тебе піднімається настрій і бажання творити далі, надихати людей.
На виставці майстриня Наталя Мазур представила 10 гобеленів, зроблених у скіфських мотивах та таврійської легенди, що знайшли своє відображення у блакитних журавлях. Окремо можна відзначити гобелен «Сльоза матері».
Наташині роботи – це неперевершені кольори, це от такі нестандартні гобелени, інсталяції, це чудо. Вона чудова майстриня і вишивки.
Під час урочистого відкриття відбулося нагородження волонтерів громадської організації Культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» та молодіжного центру наукової діяльності.
Подяками Миколаївської обласної ради, подячними листами Миколаївського міського голови та грамотами управління з питань туризму та курортів Миколаївської обласної військової адміністрації.
Сьогодні мала честь і нагоду подякувати нашому культурно-мистецькому центру за волонтерську їх діяльність, окрім основної їхньої діяльності. І була дуже приємно вражена, оскільки і від них отримала теж подяку. Подяку за те, що ми всі разом робимо і що між нами, між всіма є тісний зв'язок.
Грамотою управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради відзначений колектив Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Адже не дивлячись на військові дії на Миколаївщині, які ще донедавна були зовсім поруч з самим містом, бібліотека продовжувала проводити виставки та заходи у культурній сфері. Також бібліотека, її відвідувачі та співробітники залучені до волонтерства.
Культура і мистецтво під час війни, ну, це таке питання дуже важке, складне з одного боку, з іншого боку, воно дуже просте, тому що ніяка війна, ніякі негаразди не можуть зупинити ані розвиток культури, ані розвиток мистецтва. Так? Людина, якщо він дійсно митець, він працює в будь-яких умовах. І навіть ми бачимо, що і в окопах, і на війні люди і пишуть стихи, вірші.
Культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» та Молодіжний центр наукової діяльності у свою чергу подякували своїм партнерам за інформаційну підтримку і вручили подяки миколаївським засобам масової інформації, серед яких і колектив телеканалу ТАК ТВ.